Павлоград, південний форпост Дніпропетровської області, ще кілька місяців тому був глибоким тилом і відносно безпечною точкою на карті України. Але фронт наближається. Російська армія вже окупувала близько десяти сіл на півдні області, там, де Дніпропетровщина межує з Донбасом. Тиша в Павлограді крихка, ворожі обстріли чи не щодня, а в кожному будинку обговорюють тему просування російських військ. Христина вже втікала від окупації, вона родом з Луганщини. Поки що не допускає думки про нову евакуацію.
Знов кудись переїжджати і починати все з нуля – це дуже важко.
Військові експерти вважають, що в найближчій перспективі Росія не рухатиметься в бік Павлограда, але використовуватиме так звану тактику тисячі порізів. Це означає постійний терор мирного населення, удари по енергетиці та імітація штурмових дій, щоб відволікти Зе Се У від основного напрямку Покровського. При цьому потрібно враховувати, що Ер Еф може активувати ще один план – атаку на цивільну логістику, порушення якої неминуче призведе і до хаосу у військовій логістиці.
Буде два зустрічні потоки. Зі сходу на захід евакуація цивільного населення, а з заходу на схід військові колони. І, відповідно, фактично будуть корки, тобто військові вантажі будуть заблоковані. Оце ще основна складова цього російського плану.
Павлоград залишається головним гуманітарним хабом для мирних, які тікають від війни. Тільки за офіційними даними місто прийняло двадцять п'ять тисяч вимушених переселенців.